Спецтехніка, комунальники, депутати та журналісти таки привернули увагу власника ось цієї черепашки на вулиці Небесної Сотні. Вона вже давно потрапила в поле зору міської влади, адже немає жодних відповідних документів на розміщення тут. Тому сьогодні було прийнято рішення про її демонтаж.
В даному випадку власник черепашки підійшов до комісії, до членів комісії і запевнив нас, що до завтрашнього дня цього гаража не буде. Ми не будемо тратити ні власні сили, ні застосовувати техніку, а віримо рівнянину. Якщо завтра він цей гараж не зносить, то тоді вже без попередження ми просто приїжджаємо і забираємо.
Проте не всі власники йдуть на зустріч. Так, спілкування між хазяїном цього гаража та депутатами звелось до ось цього попередження про демонтаж. Як результат, і гараж, і все, що там перебувало, відправилось на зберігання на спецмайданчик тресту зеленого господарства.
Власника черепашки знайти практично нереально, тому що він його собі поставив в себе в дворі. Якщо, наприклад, є ОСББ, то, можливо, голова ОСББ знає цього власника, можливо, сусіди знають. Часто, ну, якби це нормально, люди не здають один одного, а, ну, якби є собі черепашка, людина нею користується. Ми вішаємо спочатку оголошення.
Далі комісія відправилась до ЦУМу на черговий демонтаж. Тут мали прибрати пересувний кіоск з кавою. Проте тут також з'явився власник. Чоловік показав документ, де було зазначено, що він самостійно повинен прибрати кіоск до 8 вересня. Проте виявилось, що це звичайна обдруківка і термін збіг вже 3 тижні тому. Тому, як і власник помаранчевої черепашки, підприємець згодився в найкоротші терміни прибрати свій кіоск, допоки не наведе лад з документами. Розібравшись тут, комісія відправилась на демонтаж знову гаража, цього разу на Дубенській. Без власника комунальники встигли зрізати двері та вже готувались витягати з допомогою техніки споруду. Коли чоловік з'явився, то виявилось, що він також мав прибрати самостійно гараж до 8 вересня.
Ну, мене неодноразово обкрадали машину. Це вже як приблизно десь на тисяч 20 в мене вже вкрали з машин за останніх буквально півроку. Я вирішив поставити гараж, бо нема виходу. Що остається робити? Припис у мене є, що по 8-9, щоб я забрав. Я наняв адвоката, адвокат зараз цим всім займається. Або узаконить це все законним ділом, платить в міську раду, скільки там треба. Мені це нема питань. Ну от вони зараз.
Визнаєте, що це незаконно?
Це незаконно, абсолютно. По 8-9 у мене там припис то є. Вони зараз несуть, де мені ставить машину? На всю Боярку в нас немає ніде ніякої стоянки.
Проте у комісії розводять руками, мовляв, і тут обдруківка. Позаяк власник пообіцяв самостійно прибрати споруду, комунальники залишили спокій гараж, а двері, що зрізали, мали приварити на місце. Такі точкові демонтажі в міській владі називають планомірною роботою, а не ціленаправленою кампанією проти окремих людей.
Це не якась така приватна кампанія, яка проводиться в місті Рівне. Це системно проводиться робота по демонтажу. Так, на свято був перерив, Не працювали. Зараз комісія буде працювати, продовжувати працювати і вдосконалювати положення про знесення.
Так, цьогоріч вже було знесено близько 50 таких споруд, а в планах набагато більше, резюмують у міській владі. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.